Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. Відтак гостьова студія свою роботу продовжує. У цій порі, дорогі мої, кажу вам традиційно, що за традицією день учорашній – то наша історія, день завтрашній – то загадка. Ну а що стосується дня сьогоднішнього, то кажуть, що то подарунки долі. Отже, про подарунки двадцятого жовтневого дня говоримо сьогодні у проєкті «Цей день коментарі» разом із вами Вікторія Олещенко і Олександр Омельчук, голова Луцької районної ради.
Доброго вечора.
Пане Олександре, дякую, що завітали.
Доброго вечора.
Ви знаєте, із тої стрічки інформаційних повідомлень, які я сьогодні осягнула і подивилася, од- одне так вразило мене настільки, що зробила я ось такий собі висновок. Якщо ваша справа успішна, а ще швидко окупна, пане Олександре, і прибуткова, то рано чи пізно ви втрапите в око рейдерам. Так, я собі подивилася, виходячи з того, що е, сьогодні побачила інформацію, що у Горохівській громаді от, е, знайшлися, ну, такі цікаві, я би сказала, чоловіки на чолі, вочевидь, із головою громади. Ну, ось, і собі вирішили легенько так, ну, я не знаю, зазіхнути, я би сказала, на підприємство, е, яке є під опікою Луцької районної ради і створене воно. Ось е, йдеться про підприємство, е, яке називається «Рай».
Райтеплобуд.
Так, дуже гарно називається, пане Олександре. Так от мені здається, що той рай, видно, комусь в очі втрапив, так, і відповідно я подивилася, що хочуть забрати, чи може думають, що це їхні.
Угу.
Тобто частину майна хочуть, ну так собі, забрати легенько у Горохівській громаді.
Рейдернути, як ви сказали.
Ну так, ну бо виходить так. До речі, те, що стосується рейдерів, то це за оцінками самих аналітиків, які відстежують, у який спосіб, так, і ну, який є привабливий, наприклад, там будь-що, чи підприємство, чи будь-який інший бізнес для рейдерів.
Так і є.
Тобто вони повинні бачити, що це дійсно справа дуже ш... тобто вона гарно окупається, не потребує особливих капіталовкладень, бо все, все працює і все зроблено, так? Ось, і найчастіше це стосується дійсно дуже часто або е, сільгоспвиробників, або, не повірите, комунального майна, пане Олександре.
Так і є.
Тобто ви втрапили от в око.
Ну, дивіться.
Тільки дивно, знаєте, що це, власне, ну, по-перше, колеги.
Угу.
Правда ж? Ось, по-друге, як на мене, взагалі ситуація дуже дивна. Мені здавалося, що для Волині вона мала би бути неприйнятна.
Е, перше те, що я наголошував, е, в нас е, е, якби порушен принцип демократії на субрегіональному рівні. Нам обіцяли, що має бути створена префектура і має бути префект, який має слідкувати за законністю і дотримання, як депутати голосують на тій чи іншій території.
Mm.
А оскільки в нас ця інституція відсутня, сьогодні ми маємо таких удільних князьків, які собі гіпотетично думають, що це майно моє чи не моє.
Але в нас є кримінальний адміністративний кодекс. І я рахую, що потрібно все-таки його не поплюжити і не витирати ноги в нього. І так само в Конституцію, а дотримуватись і бути прикладом букви законів. А коли е, дозволяють собі ті чи інші депутати тої чи іншої громади е, поплюжити закон, ми будемо мати жахливі наслідки. Це, повірте, йде до сепаратизму потім і до розвалу державності. Але це починається з такого, з такого маленького, коли люди не дотримуються, ті, що мають дотримуватись закону, ті, що мають відстоювати цей закон, те, що мають вони з людьми працювати, а вони порушують цей закон.
Починається от з такого.
І тоді ми можемо розвалити державу. Тому е, Луцька районна рада, коли у нас викрали автобус, е, це двісті вісімдесят дев'ята стаття, друга частина, це від п'яти до восьми років ув'язнення, щоб люди собі розуміли, що це, які наслідки. Це незаконне заволодіння транспортним засобом. Я розумію, що деякі депутати, там посадові особи Горохівської громади е, перевезли автобус, бо думали, що це їхній собі. Вони їхали щасливі, думають, що ніяких наслідків не буде. Але вони не розраховували, що є Луцька районна рада, яка слідкує за законністю е, прийняття рішень, розумієте? І якщо ми є Луцький район, то ми будемо дивитися законністю Луцького району і нікому не дамо поплюжити е, законність. І тому ми звернулися в правоохоронні органи, е, в районну е, поліцію, Луцьку районну поліцію, в обласну поліцію, в обласну прокуратуру, е, в районну прокуратуру звернулися, в обласну раду, в обласну адміністрацію. Ми цю справу не дамо замовчити, тому що люди, якщо роблять злочин, ще е, депутати і посадові особи, вони мають мати відповідальність. Повірте, як може інша людина, ну, викрала автомобіль, каже, а я гіпотетично думав, що це мій автомобіль. А йому кажуть, ну, це, це штраф буде, адміністративне порушення, сто вісімдесят п'ять гривень, як сказали нам в Горохівському райвідділі поліції, слідча. Ну, вибачте.
Цікаво.
Ну, і мені цікаво стало, тому я чекаю зараз відповіді, чи порушена кримінальна справа. Якщо ні, ми будемо звертатися, що порушили справу проти цієї слідчої тоді, якщо не порушена кримінальна справа. Тому що завтра прийде чоловік, скаже, моя квартира, моя машина, і, бо будуть приклад брати з депутатів. Тому ми, як Луцька районна рада, реагуємо дуже швидко, впевнено і, повірте, наслідки будуть серйозні для цих людей.
Ви знаєте, пане Олександре, коли це все розпочиналося, так, ну от здавалося би, ну викрали, ну скажімо так, не депутати, просто чоловіки автобус. Мені здавалося, ну це щось було схоже на жарт, не знаю на що, так?
Угу.
Ось, е, ну і я спочатку навіть і, і не повірила, що це може бути серйозно. Ну, тобто настільки якось, ну якась дурниця, правда. Ну невже не можна було у якийсь інший спосіб, якщо у вас є проблема із автотранспортом, це ж можна було зробити, так? Луцька районна рада не є, <clears throat> перепрошую, органом, знаєте, який сидить як король на мануфактурі.
Каральним органом, скажімо.
Ну так, абсолютно.
Є діалог завжди.
Тобто <clears throat> все можна було би вирішити в якийсь інший законний спосіб, правильно?
Угу.
Але коли справа торкнулася і пішло це далі, і стосується тепер уже комунального підприємства «Райтеплобуд», то я направду зрозуміла, що це, ну, знаєте так, був такий пробний камінчик. Раптом вийде, і ви змовчите. Ось, ви мені поясніть, як відбулося, ну, по-перше, звідки у районній раді почули і довідалися, що ви можете залишитись, ну як, не можете залишитися, але, власне, просто, ну, якийсь такий наступ на майно, так, як це стосується котелень, які на сьогоднішній день працюють, так, вони є як частиною комунального підприємства «Райтеплобуд», який створений Луцькою районною радою. Мало того, це не просто якісь там собі котельні, які в полі стоять, так? Вони опалюють приміщення, йдеться навіть про навчальні заклади, так?
Звичайно.
І ось раптом ви дізнаєтеся, що хтось вирішив іще в якийсь спосіб так знайти на це майно орендаря без вашого відома, бо думають у Горохівській громаді, що це їхня власність. До речі, я одразу скажу, пане Олександре, що я хотіла з'ясувати, що відбувається, так, у пана Віктора Годика, ось, але, на жаль, ну, не, слухавку він не підняв і спілкування у нас із ним не вийшло. Тому, власне, якщо він нас чує, я запрошую його до розмови. Ось ми зможемо тут, у цьому колі, обов'язково поговорити. Телеканал Аверс, нагадую, він є традиційно відкритий для усіх сторін. Ось, ну, а те, що стосується, у який спосіб ви довідалися про це, от я правда хочу, хочу дізнатися. Можливо, вас поставили перед фактом, я не знаю, зателефонували, прийшли до вас на прийом, сказали, отакі, отака, отака справа, ми собі вирішили, що це наше. Чи було якось інакше?
Це було банально, оскільки Райтеплобуд, вони на площадці Прозоро, участь приймають в тендерах, в закупівлях, і вони побачили, що наші котельні виставлені Горохівською громадою на послуги, що, щоб хтось, будь ласка, будете нам послуги в опаленні надавати. Мені стало цікаво, як це так наше майно вони виставляють, це не їхнє майно.
Ого!
То як можна виставити чуже майно? Це завтра прийдуть в квартиру, скажуть, це моя квартира. Якщо це в Горохові квартира знаходиться чи будинок, це значить громади, розумієте? Є приватна власність, є комунальна власність, є обласна комунальна власність, є державна власність. Повірте, є різна форма власності. Тому, я ще раз кажу, не потрібно поплюжити законодавство України, бо ми дійдемо до сепаратизму. І е, я хочу просто нагадати, звідки ці всі ноги ростуть, е, що один з заступників е, голови Горохівського е, не так давно займався опаленням е, котелень і якби надавав послуги. Але він має пам'ятати, що він сьогодні чиновник є, держслужбовець таки є, а не е, підприємець. Тому, е, якщо ви хочете бути підприємцем і далі надавати послуги щепу там, е, і інше, якби деревом займатися, то, будь ласка, звільняйтеся, ідіть в бізнес і працюйте, але не використовуйте громаду і свою посадову, скажімо, е, посаду сьогодні е, в особистому збагаченні. І тому я- ми так само звернулися в правоохоронні органи відносно цього питання. Е, Дамо пояснення, хто за цим стоїть, щоб люди знали своїх героїв. І коли вони під, е, с- е, під'южують людей, що давайте будемо йти мітингувати, давайте ще щось робити в районну раду, оскільки ми вбачаємо, що це все наше, то люди мають знати цих героїв. І, і хто ви, звичайно, і хто стоїть за цим всім.
Це типу я художник, я так бачу, так? Угу.
Повірте, в нас е, завжди стоїть якась людина за будь-яким мітингом. Тобто вона хоче використати людей в своїх меркантильних цілях і власному збагаченні. А, і вони просто не розраховували, що є Луцька районна рада, якій не потрібно і ті кошти, скажімо, щось загарбати. В нас є чітке розуміння розвитку Луцького району. І ми будемо е, на сторожі цього всього стояти і далі розвивати Луцький район.
Ви знаєте, я подивилася, ви коли на профільній комісії розглядали це питання, пане Олександре, то ну, навіть ну, були побоювання з приводу того, що може бути опалювальний сезон під загрозою. Це ж правда.
Ну, звичайно, якщо е, беруть, блокують.
Тобто така конфліктна ситуація і не...
Самі блокують, е, умовно, для своїх приміщень блокують, то скільки там е, є лікарня.
Так.
Е, Почнуть блокувати той чи інший заклад, е, і ми не зможемо, скажімо, в своєму- своє майно використовувати. Тому потрібно такі речі, якби люди мають розуміти, що відбувається. Ми ціле літо просили, вели діалог, каже, давайте поставимо твердопаливні котли на той чи інший об'єкт, проведемо. Ні, не потрібно, ми будемо палити газом. Я декілька разів це просив. Давайте, не робіть амбіції свої, подумайте про розвиток громади. Сьогодні по скільки газ мають купляти? По сорок сім гривень? А бюджет витримає. Розумієте, оце власні амбіції, оце затуманення розуму приводить до жахливих наслідків. Тому має бути діалог, має бути спілкування, а не робити, що е, власну, скажімо, важливість ставити на шальки терезів е, проти всієї громади. Є громада, вони делегували вас. Будь ласка, розвивайте цю громаду. Не робіть гірше громаді. Наше бачення – розвиток громади, а не робити гірше.
Ну, давайте ми в, в контексті розвитку, пане Олександре, і поговоримо. Так, я сподіваюся, що, власне, звернення, які ви так спрямували відповідні органи, все-таки вони знайдуть відгук відповідний, ви отримаєте, так.
Адресата свого.
І я думаю, що у цій студії ми так само і з вами обговоримо, і тоді будемо вже з'ясовувати, так, хто працює відповідно до закону, так, а хто шукає якісь маніпулятивні, не знаю, які рішення, можливо, так само на догоду собі.
Угу.
Тому що дуже багато, ви знаєте, зараз говорять про певних лобістів, на жаль, і ось вони є, а ви ще й про князьків згадали. Ви знаєте, в цьому сенсі, коли ми говоримо про розвиток регіонів, я сьогодні послухала, як депутати Верховної Ради висловлювалися з приводу запропонованого проекту бюджету. Ось двадцять двадцять два, і зрозуміло, що якщо і опікуватися комусь розвитком, так, і цілого району, якщо говоримо про Луцький район і, відповідно, Луцьку районну раду, то доведеться отут вам на місцях.
Угу.
Знаєте чому? Тому що, тому що з того, що я подивилася, нічого особливо регіонам не світить. У наступному, так, фінансовому році, якщо такий бюджет ухвалять, не дослухаються, скажімо, до опозиційних е, фракцій. Я слухала сьогодні виступи, до речі, і представників групи партії «За майбутнє». Категорично вони абсолютно налаштовані, тому що другий рік уже поспіль депутати висловлюються за те, що вони сподіваються, що державний бюджет все-таки буде бюджетом розвитку громад. На жаль, ось цей бюджет ще більше, я би сказала, тіснить регіони і громади в цілому. Я вже не кажу про цілі райони. Так, і якщо буде ухвалено і зміни до бюджетного кодексу, і отакий бюджет, то не знаю, що будете робити у якийсь інший спосіб, як не думати, де шукати внутрішні резерви задля того, щоб дбати про розвиток. Я думаю, що ви про це говорите і не, ну, в середовищі депутатському обов'язково.
Звичайно, говоримо, спілкуємось. Я вам скажу, що сьогодні деякі голови, от я можу похвалити сьогодні Берестечівського голову, де в нього були за гектар там по триста сорок гривень, по чотириста гривень оренди за, ну, якби за гектар там іде.
Угу. Що вдалося?
Вдалося переламати ситуацію по п'ять тисяч гривень. І це наповнення і перевиконання бюджету. Але, скажімо, він є прикладом для інших громад, як потрібно реагувати. Так само до Русині. Всі казали, що ну так погано, але так само голова сьогодні дбає про наповнення бюджету. Так само каже, чому мені має тисячу гривень платити за гектар оренди, коли на площадку Прозоро виставляємо, доходить до тринадцяти тисяч.
Угу.
Ну то є результат, є результат, але це має бути прозоро. І не робити, там мій кум орендує, там мій сват орендує, там мій брат, а тут це взагалі моє. І тоді наповнення бюджету не буде відбуватися. Тоді люди не побачать нових доріг, освітлення не побачать, не побачать утеплення садочка, школи не побачать, комп'ютеризації того самого громади не побачать. Надо, якщо ви йдете на вже на цю посаду, будь ласка, дбайте про громаду, а не власні амбіції, власне збагачення. Надо було не вибиратися, а займатися підприємницькою діяльністю, я рахую.
А можливо, пане Олександре, тут є ще один маленький момент. Можливо, дійсно депутати, які прийшли працювати, направду вирішили, що то їх власне.
Угу.
Знаєте, можливо, просто елементарно не вистачає знань, умінь, не знаю, ну чого завгодно.
Наглості вихватає.
Наглості, зухвалості вихватає і, і, і поплюження, е, да, і поплюження законодавства України.
Ви настільки категоричний протягом року роботи.
Оце їм вистачає, повірте. Їх не цікавлять людські долі, їм цікавить власне збагачення. Я це чітко бачу, і ми так само депутатським корпусом все бачимо, все розуміємо. Має бути робота над розвитком все-таки державності. Тому, коли все гірше, гірше, гірше стає, це залежить від нас, всіх залежить. І не треба там говорити, що це в Києві все, тут на місцях сьогодні дали повноваження на місцях. Але, повірте, коли ці повноваження перекочують до вашу власну оселю в формі чемоданів, ну, а що громада отримає? Ті самі розбиті дороги, що були і є? Тут давайте бути чесними, скажімо, якщо вибрали з головою. Ми бачимо скандали, що відбуваються по Підгайцях. Всі бачимо, правда? Не треба далеко ходити. Від Луцька від'їхали і побачили. А що далі? Ми будемо з плакатами ходити, повірте, коли у вас е, в, в квартирі завелися е, миші чи криси завелись, ви що, візьмете плакат, будете ходити е, і страйкувати? Так вони не, ви, не вийдуть звідти. Треба кардинально діяти і приходити і розповідати тому чи іншому голові: парень, ти не на своєму місці. Ти для чого вибирався? Для чого ми делегували тебе? Щоб розвивали нашу громаду, а не збагачусь, коли там по двадцять квартир покупляли собі, по десять джипів понакупляли, якоїсь дурнями робити. Це не потрібно робити. Я розумію, депутати Верховної Ради стараються е, як можуть для того, щоб розвинути ще більше громади. Да, додатково П Д Ф О їм буде. Але це, повірте, коли на місцях будуть це все проїдати, а розвитку не буде, то що далі? Як би депутати Верховної Ради не старалися, потрібно все-таки префектура. Я рахую, що е, має все-таки відбутися принцип тої демократії, не має бути порушений, а має все-таки, якщо є субрегіональний рівень, є у нас префект обласний, умовно, це вертикаль президентська, є чотири префекта по області. Я думаю, це достатньо було б, щоб слідкувати за законодавчими якби, процесами, що відбуваються всередині області.
А ви не думаєте, пане Олександре, що, власне, та ситуація, яка на сьогоднішній день склалася, і це стосується і поняття енергетичної кризи, і проваленої вакцинальної кампанії, коли у нас іще одна, до речі, за підсумками рішення сьогоднішнього, так, і ще одна область із двадцять третього жовтня, Сумська, так, об, об, ну, поринає, я би сказала, у червону зону, так, із відповідними наслідками усього того, що там дарує нам той червоний карантин, так, то, можливо, все-таки звернуть увагу на оте питання, як ви кажете, і буде, будуть говорити про все-таки завершення отого процесу децентралізації.
Угу.
Тому що і сьогодні, до речі, у цій залі ось перед вами були Депутати обласної ради, і не повірите, вкупі з усіма разом із представниками монобільшості заявляли про те, що вони абсолютно незадоволені роботою виконавчої гілки влади у нас в області, і те, що стосується відповідно у чотирьох районах, у тім числі. Тобто те, що вони бачать і те, що вони говорять, кажуть, претензії просто колосальні. Кадрова політика, робота усіх департаментів вкупі, власне, із керівництвом адміністрації, ну просто не витримує критики жодної. І якщо є отакий результат роботи, то, можливо, дійсно вже настала ота межа, коли не можна відтягувати оцей процес, коли потрібно говорити про те, що на сьогоднішній день обласній раді не вистачає виконавчих функцій, так? Коли районній раді, не знаю, чи аж так потрібна вам райдержадміністрація, так, пане Олександре, власне, правда ж?
Нам префект більше потрібен. Префект, щоб було розуміння, да,
Натомість міг би бути виконавчі якісь функції для районної ради, яка показала свою ефективність, тим більше, що люди обрали депутатський корпус, і не можна це ігнорувати.
звичайно.
Тобто, як ви вважаєте, ми можемо десь, ну так, принаймні хоча б сподіватися, що от наступний рік може стати таким роком, коли ми будемо говорити про зміни відповідно до Конституції, і коли завершиться той процес, і ми отримаємо, власне, як ви кажете, і нагляд, і контроль відповідно, так?
Я сумніваюся.
Ну і зовсім інші, ну, зовсім інші повноваження і поняття нарешті не тільки адміністративно-територіального устрою, коли лінійкою перекроїли, так? У нас там громади і райони, а буде говоритися зовсім інше.
Я сумніваюся, що відбудеться це в двадцять другому році, в двадцять третьому, в двадцять четвертому.
Аж так.
Да, я це сумніваюся. Я завжди по факту вірю, якщо факт відбудеться, а не чи буде, чи не буде. Є фактаж, от тоді я вірю, розумієте? А оце жити ілюзіями. Мене сьогодні цікавить більш питання, як ми перезимуємо, вартість газу, як люди будуть виживати цей зимовий період. Державу, повірте, щось я слухаю одні обіцянки і конкретики ніякої.
Ні, уже навіть не обіцянки, пане Олександре, уже чіткі твердження і, ну, абсолютна впевненість у тому, що, ну, мало вже не завершився той опалювальний сезон.
Да, вже п'ятнадцяте квітня в нас, да, вже все, вже до травня подвигаємося.
У нас все уже, так, у нас все гаразд. Враження складається, ви знаєте, таке.
Тільки цікавить вакцинація всіх. Тобто не цікавить, як люди будуть чим опалювати, що по весні будуть їсти, яка буде вартість нафтопродуктів. Я хочу просто приклад. Якщо ціна газу сьогодні е, коштує тисячу двісті доларів, так, а при ціні сто двадцять п'ять доларів, е, навіть для прикладу, скільки міндобрива коштувало? Всі приблизно знають, скільки нітроамофоска, скільки селітра коштувала. А, а тепер в десять разів збільшуємо ціну.
Тому що аграрії змушені дати на поле міндобрива. Скільки буде вартість продукції? От мене оце цікавить.
Я боюся уявити, бо сьогодні звучало навіть, ну, таке уже чітка абсолютно ціна, пане Олександре, кажуть, що цукровики вже порахували, що тільки на виході, так, кілограм цукру ось буде двадцять п'ять гривень.
Правильно.
Це на виході, це без нічого. Просто на виході. А давайте додамо усе інше, всю логістику.
Ну, це цього року. Коли було, скажімо,
Ось, і вони рахують десь приблизно під дев'яносто гривень кілограм може вийти.
ну, це реально.
Ось так.
Оце реально. А скільки буде пшениця коштувати, а скільки хліб в кінці буде коштувати?
Там навіть бояться рахувати, пане Олександре.
На наступний рік, мається на увазі, на літо, на осінь, на наступну.
Так, там бояться навіть на сьогоднішній день аграрії рахувати.
Оце людей має цікавити, розумієте? Е, людина, коли не хворіє, коли вона сита, коли вона е, оздоровлена, ця людина, коли вона отримала різноманітні процедури, тоді вона не хворіє. Тоді ви можете сити людину і розвивати будь-які послуги, так? А в нас що хочу зараз? На карантин всіх позакривати, в червону зону загнати. Так відбувається?
Ну, це вигідно, ми тоді можемо підвищити, уявляєте, на скільки відсотків рівень вакцинації?
Звичайно. Так, да, можемо все зробити. Але мене більш цікавить, скажімо, ціна на газ і як ми перезимуємо, і як пенсіонери будуть виживати. І не то, що пенсіонери, молоді люди як будуть виживати, за що дітей будуть кормити, як будуть вдівати, за що. Повірте, крім одної вакцинації є багато хвороб. Є онко, що ніхто не відміняв, є серцеві хвороби, які теж ніхто не відміняв.
До речі, у нас найбільша смертність, пане Олександре, я подивилася за даними Держстату, не повірите, за вісім місяців, так є інформація цього року, і у нас найбільше від інсультів.
Звичайно.
Найбільший відсоток – це інсультні хворі.
А від інсультів чому? Тому що люди переживають.
Так.
Розумієте, вони себе накручують, переживають, десь не доїдають, дивляться, хто що скаже, слухають це все. І вони себе накручують, і інсульти від того трапляються.
Знаєте, у нас дві хвилиночки до завершення ефіру, пане Олександре. Ми вже зачіпали з вами ось цю тему. Це в контексті тої енергетичної кризи. Як ви вважаєте, я сьогодні послухала, ну, те, що стосується такі собі основні цифри бюджету двадцять двадцять два. Там усього лишень на фонд енергетичний так, закладено менше двох мільярдів. При тому, при всьому, що рівно на два мільярди збільшене фінансування для утримання Генеральної прокуратури. Ну, якось отак. Але я до чого це веду? Ми знову ж таки говоримо про що? Чи можна от в таких умовах, в яких ми зараз опинилися, так, ш-, говорити і ну, наголошувати, я не знаю, пропонувати, рекомендувати і казати і головам громад, і, власне, керівникам комунальних установ, закладів наших, в межах району у тім числі, чи можна от при такій енергетичній кризі думати про те, що все-таки можна ставити оті котли, про які ви говорите, що вони направду вигідніші на сьогоднішній день? При безгрошів'ї, при тому, що ми ще не знаємо, як, як ми переживемо опалювальний сезон, можна знайти кошти, як вважаєте?
Е, Перш за все, потрібно знайти совість.
Е, Для того, щоб в нас є маса газу, є маса нафти є на території України. Повірте, це е, не є щось тяжко е, почати видобувати власне. І в ту саму газотранспортну систему закачувати для того, щоб отримувати дешеві, скажімо, нафтопродукти і дешевий газ. А за рахунок е, збільшення фінансування в силовиків ви владу не втримаєте. Тому що це відбувається не лише в Україні, збільшення силового блоку, а по всьому е, землі відбувається. Тому що сьогодні, як під копірку, кожний президент говорить однаково, розумієте? Я ж дивлюся так само, що в Штатах, що в інших країнах, що в Росії. Всі тільки преамбула: вакцинуйтесь, вакцинуйтесь, вакцинуйтесь. А що більш ніяких проблем немає. Всі розуміють, да, захищений, вакцинований, це всі розуміють. Але де економіка? Де розвиток економіки? Ребята, ви закриваєте магазини, що завтра люди будуть їсти? Де будуть працювати? Це все зрозуміло. Тому е, я рахую, що Україна мають все-таки влада повернутися в сторону людей і почати видобувати власні корисні копалини.
Спасибі, пане Олександре. Наразі сьогодні завершуємо нашу розмову. Ну і з вашого дозволу Горохівській громаді вітання від нашої студії передаємо. Це вже на завершення. Ну і обов'язково будемо зустрічатися. Дякую вам за коментарі, за щирість і за відвертість.
Дякую.
Олександр Омельчук був гостем сьогодні нашого проєкту «Цей день коментарі». Залишайтеся із телеканалом Аверс. Обов'язково зустрінемося завтра, однак не перемикайте, бо зараз у нас новини. На все.